Так, друзі, ось ми бачимо саджанці сорту Красень. Це дуже гарний агрус для власного споживання. Перевага цього агрусу в тому, що в нього йде дуже велика ягода. Самі саджанці і сама рослина є безколючкова. Якщо ви знаєте, є колючковий агрус, дуже колючий і дуже всі його не люблять, але дуже гарно родить. А цей агрус є безколючковий. Ось бачите, це вже двохрічні саджанці. Бачите, така вже розвинута коренева система саджанця, тобто він вже готовий для повністю для посадки, готовий, що цього року його посадять. Цього року вже буде перший врожай, звичайно, можна попробувати, він ще виросте, набагато більший буде. Агруси будуть потребувати обрізки в подальшому, щоб рослини не хворіли та правильно обробітку. Ось бачите, такі саджанці ми продаємо. Замовити саджанці, звичайно, можна у нас. Ось бачите, такі агруси. Чудові саджанці. Продаємо ми такі агруси і оптом. Ягоду прикріплю я в описі, побачите, які гарні ягоди у нас цього року були врожайні. Так що, хто бажає, бачите, так виглядає пучок десять штук. Ось така коренева система, ось такі саджанці. Звичайно, у нас є ще смородина, порічка, я розказував відео неї, та чорна смородина. Так що, хто бажає замовити, я залишу відео, номер телефону під відео. Ось такі агрус файні.